Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Для вас передбачення на картах Таро, яку таємницю ви скоро відкриєте. Чи хтось вам відкриє, чи ви самі дізнаєтеся, як через, через когось, яка таємниця вам відкриється, те, що ви ще зараз поки що не знаєте. Скажіть своє ім'я, найближчий термін загадайте, відео актуальне завжди, коли б ви його не відкрили. Яку таємницю вам відкриють, чи, чи, чи якось вона сама відкриється, ну, яким чином вже не важливо. А слухайте, це справді таємниця, це якусь брехню ви викриєте. Ого, десятка мечів, сімка мечів. А якийсь обман. Ой, у мене ж мороз тілом пішов, що це дійсно так. Е, і знову сімірка, дві сімірки. Дивіться, е, якийсь ви відкриєте обман, чи хтось, чи що, ну, це інше питання, це я тут в шорті не вкладуся, і не будемо дивитися, хто вам це відкриє, чи яким чином. Але те, що вам щось відкриється, якийсь обман, і це від цього обману, це або е, да, вас захищали, але він все одно відкриється. Якийсь обман скриється, від якого йшов сильний захист. Тобто, або люди вас обманювали і дуже захищалися, цю свою брехню якусь, а вам допоможе рід відкрити це все. Або, знаєте, або ще може бути, що вас навпаки рід захищав від тої брехні, бо боявся, що це вас уб'є на повал, поки ви не будете до того готові. Коли ви вже будете готові до того, от тоді вже вам ця таємниця відкриється. І щось вам відкриється, ну, ну скриється якийсь обман відносно вас. І тут тільки так, тут, ну, третього не дано. Або це люди, які вас обманювали, вони дуже сильно цей обман захищали, але зараз рід зробить так, що ви це дізнаєтеся, і тим, тим людям буде ніхіло за це, що вони скривали від вас. Або сам рід, вищі сили вас закривали від того обману, щоб ви, щоб ви не отримали цю десятку мечів. Тут комусь так, комусь так. Тут пішло такі два шляхи. Бо то ж одним людям так зрезонує, одним так. Ви ж там дивіться по своїй ситуації. Але саме головне тут все, сигніфікатор задає нам тон, яка карта семірка мечова, вам відкриється якийсь обман. Обман, обман важкий. То все одно по десятці мечів це щось важке. Це важке або для вас, або для того, хто вас обманював. Буде дуже важко, дуже, грубо кажучи, вибачайте, хреново. Бо краще не скажеш тому, хто вас обманював. Оце тій людині пролетить. Тут такий жорсткий обман, бо два мечі і ще й ця сімірка, справді обман скриється. Отаке, отаке, отаке у вас відкриється така вам таємниця, якийсь обман відкриється.